Дежавю. Вітаю вас. Радий бачити.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні
It is Wednesday, my dudes.
Вархорси показали ще одного коротенького трейлера Kingdom Come 2.
They will come.
Цього разу кінематографічного. Реліз вже не за горами, а саме 4 лютого, з повноцінною підтримкою текстової української локалізації на всіх платформах, де виходить гра.
Заткнись і візьми гроші.
Інтернетами знову активізувались чутки про наступний God of War. Буцімто цього разу вона буде цілком та повністю присвячена єгипетській мітології.
Так що Кратос просто йде по пустелі, бо за моїми уявленнями ми все ще займалися Єгиптом. Вітер, пісок усюди, і він типу пробирається крізь усе це. А потім піднімається на гребінь дюни і бачить це приголомшливе стародавнє місто. А потім він повертається і каже: "Гаразд, іди за мною".
Подейкують, що Electronic Arts має в планах перевипустити перші дві частини Сімсу.
Справді?
Йоган Пілестед, креативний директор Helldivers, заявив, що йде у відпустку після 12 років безперервної роботи.
Скажи чесно, коли ти востаннє був у відпустці?
Коли повернеться, каже, відразу візьметься за нову гру Arrowhead.
І відразу до роботи.
Future Games Show оголосили, що цьогорічна трансляція відбудеться 20 березня.
Запишу собі.
Студія People Can Fly повідомили, що офіційно долучаться до The Coalition, аби допомогти в розробці нового Gears of War.
Підсобити?
Парова крамниця дядька Гейба оновила рейтинг продажів за 21-28 січня. Перше місце посідає Red Dead Redemption 2.
We're free to plan our own futures once more.
Друге Final Fantasy VII Rebirth.
Deep Dark Fantasies.
А третє футбольний клуб Electronic Arts за 2025 рік.
Ніхрена не можете бити. Хто здалека б'є, блядь? Хто здалека б'є? Як бити, то точно бити.
Larian повідомили, що з наступним оновленням третього Baldur's Gate кросплей та режим сплітскріну додадуть і на Xbox Series S.
Очам не вірю. Серйозно? Це неможливо. Невже? Та не може. Хіба я? Та ну.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер.
Четвер мене влаштовує.
Чудово. До четверга.